Шановні уманці, звертаю особливу вашу увагу, що є відповідні знаки парковка для інвалідів та нанесена відповідна розмітка на дорожньому покритті. Ті місця, які призначені для зупинки інвалідів, просимо лишати вільні або зупинятися тим людям, які мають на це повні права. Також ми хочемо звернутися до поліції, яка буде контролювати і щоб ця парковка відповідала всім нормам і всім правилам. І як мені відомо, паркування на місці для інвалідів людям, які не мають відповідні документи і значка на автомобілі паркування для інвалідів, складає порядка трьох тисяч чотириста гривень. В цьому великому проєкті на вулиці Шевченка було заплановано розширення дороги за рахунок паркувальних місць з двох сторін. Але так як ми розуміємо, що це не на часі, тому проєкт правої частини е, дороги за рахунок паркувальних місць буде проведено в той момент, коли з'явиться фінансування і будуть кошти в міської ради. Адже кожен, хто звертається в лікарню, повинен мати місце, де припаркувати машину і швидко і доступно дойти до лікарні, і щоб це було недалеко. А саме головне, чому ми це робили, що сьогодні наші хлопці, які повертаються, і люди з обмеженими можливостями мають можливість зупинитися біля лікарні і швиденько пройти до того місця, де їм нададуть необхідну допомогу.